Всім привіт, мене звати Яна, я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і сьогодні нарешті черга дійшла поговорити про прочитані мною книги. Це були книги, які я прочитала у лютому. Трішки запізнилась своїм звітом, але думаю, це не принципово, звісно ж. І, як завжди, тепер традиційно, якщо буду <laughs> не забувати, буду вам показувати список книг, які я прочитала у лютому. Це було 5 книг, які я відношу до свого власного читацького досвіду. І це «Безсмертя», дві частини Бартімеуса, Матильда та Альманах Гаррі Поттера. Хоча мушу сказати, що і ці книги <laughs> можна вважати такими напівдитячими. А ось цю всю стопочку, що можна бачити тут, це вже, так би мовити, читацький досвід мого сина, про який я зараз вам і буду розповідати, тому що, як завжди, ми почнемо з вами з дитячих книг. Але традиційно хочу вам нагадати на початку відео, що якщо ви ще не підписані, давайте підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео і нарешті допоможіть мені зрушити з якогось такого мертвого просто стану підписників, які не збільшуються вже абсолютно тривалий час. Звісно ж, діло не в кількості, але приємно, коли твій канал зростає, а не стоїть на місці. А також нагадую, що діє промокод READ25 на всю зернову каву 25 Coffee Roaster. Він є безстроковим, тож запишіть собі десь нотатки і постійно використовуйте, бо завдяки цьому ви отримаєте 20% знижки, а це немала така сума на таку класну каву. Тож, переходимо до дитячих книг. Перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це видавництво «Час майстрів», ну і загалом ще дві наступні будуть також від їхнього видавництва, це «Такі, як ми. Про тварин та їхні характеристики». Ця книга викликала просто шалений захват мого сина та й в мене. Подивіться, які гарні форзаци. Ну і тут, власне, буде мова йти про тварин. Кожен розділ – це таке собі невеличке досьє від тварини, і тварина ж сама про себе розповідає. Мені ще сподобалося, що перше тут є ім'я, кінь Бомбон, наприклад. І для дітей це дуже кльово. А ще тут є підказка, як потрібно читати. Читай гордо і радісно, так би мовити, вказуючи певний настрій для тварини. Ну і, відповідно, тут розповідається про міфічних, про справжніх тварин, про якісь характеристики їхньої тілобудови, про те, де вони живуть, чим харчуються і тому подібне. Тобто все-все-все, що цікаве дітям. Але що основне, це книга з доповненою реальністю. Якщо ви будете на початку розділу наводити свій телефон встановленим спеціальним додатком на зображення, ця тварина буде оживати. Чесно, один вечір ми просто повністю присвятили цій книзі, і від, напевно, що години 5 чи 6 до такої пізньої 11 ми сиділи і це все розглядали, реготалися, тому що дуже класно оживляти цих тварин.
Це був просто чудовий вечір, і ця книга однозначно тепер у наших фаворитах. Наступна книга від цього ж видавництва, але в мене щось вони поскладені не по порядку, але буду розповідати саме по видавництвах. Це «Хвости. Найперший детектив». І це також просто чудовий мікс сучасних технологій та аналогової класичної книги. Тут буде нам розповідатися про робота-песика, який вирушає на певні завдання свого господаря. І, власне, там буде зав'язана вся історія, звісно ж, детективна, як ви здогадуєтеся. Так як він робот, він відправляє свої сповіщення, те, що він дізнався, відеофайлами. І, знову ж таки, за допомогою додатка ми можемо активувати їх і переглядати. Звісно ж, це також будуть тварини, і це просто неймовірно. Мені здається, саме таким чином можна зацікавити дитину, яка не любить читати, а любить <laughs> сидіти в телефоні книгами, тому що це поєднання одного і другого. А ще, окрім класної історії, ось такої інтеграції з сучасністю, мені дуже сподобалась тут ілюстрації, тому що вони такі, знаєте, дуже і дуже реалістичні. А це в книгах насправді цінно, тому що часом так намалюють тварин, що дитина їх просто не може впізнати. І тому я люблю або реалістичні зображення, або вже повністю фантазійні вигадані. А оце щось таке посередині, коли ти <laughs> сам дивишся і думаєш, песик – це котик чи кролик, ну, таке мені не подобається. Ну, але в час майстрів книги завжди на висоті, їхні ілюстрації завжди вражають. Тому, купуючи їхні книги, ви можете бути впевнені у якості і, головне, у наповненні, те, що там буде щось класне і корисне. І остання книга від цього видавництва, про яку я сьогодні вам розповім, це «Таємниця снігового янгола». Нам з Левиком пощастило стати амбасадорами цієї книги, тобто ми маємо честь вам про неї розповідати. Тому я транслювала трішки нашого читання і в сторіс, і робила допис в інстаграмі, тому що історія нам страшенно сподобалася і хочеться її донести якнайбільшій кількості людей. Вона насправді є не лише сезонною, її можна читати впродовж року, але, звісно ж, основний акцент на зиму, тому що свого снігового янгола, звісно ж, ти можеш створити зимою. І ця вся історія – це така собі інтерпретація на тему янгола-охоронця. Але тут ти можеш його створити сам. Власне, сніговий янгол і стане твоїм янголом-охоронцем. Історія така, що дівчинка починає сильно хворіти, і однієї ночі вона прокидається з високою гарячкою і бачить біля себе янгола. Якось так трапилося, що вона його бачить, хоча не має бачити. І він, звісно ж, її рятує, тому що янгол-охоронець на те і є, щоб допомагати вижити своєму підопічному. Власне, її мама прокидається від доторку янгола і йде перевіряти, як там її дівчинка, і, відповідно, з нею все добре. Але після одужання вона хоче страшенно знов ж побачити янгола і буде намагатися його викликати. Вдасться їй це чи ні, звісно ж, ми дізнаємося з цієї історії, але кінець насправді вас розчулить, Однозначно, тому що він про вічні цінності, про те, що є важливим у нашому житті, або ж хто є важливим у нашому житті. Прекрасна історія. Ми з Левчиком читали 2 дні, йому 4,5 роки. Тексту тут багато, насправді є сторінки повністю з текстом, але є й багато ілюстрацій. Йому було дуже цікаво, і ось ми прочитали половину першого дня, і на наступний день продовжили читання. І він прям просив продовжити, бо йому було цікаво, чим це все завершиться. Ілюстрації дуже класні, і мені дуже сподобалося це завершення з такою фразою: «Чи прокидались ви коли-небудь просто посеред ночі, не розуміючи чому? Це ваш сніговий янгол завітав до вас». Я думаю, що всі прокидалися, і тепер ви будете знати чому. Чудова, чудова книга, тому я вам, звісно ж, рекомендую звернути на неї увагу. Далі будуть дві книги від видавництва «Читаріум», ще одного нашого улюбленого видавництва, тому що там є багато таких класичних культових історій, які мені б хотілося мати у нашій бібліотеці. І цього разу ми вирішили нарешті прикупити собі Груффало, такого вже класичного персонажа, ще й вийшло їхнє святкове 25 років, ювілейне видання з дня народження Груффало. І я подумала, що ось нам воно потрібно. Наша книжка, якщо чесно, така трішки підхляпана, підбруднена, тому що ми її дуже активно використовуємо, ми з нею і готували, і робили театр, але зараз про все розкажу. Власне, так як це колекційне видання, тут є певні додаткові опції, це ось початок від авторки та ілюстратора, і в кінці тут є ще завдання для дитини, як відсвяткувати день народження Груффало. Так, до речі, такі гарні форзаци з цим лісом. Ось. Спекти кекси, що ми з Левиком і зробили. Зробити ложечки, розіграти з ними театральну виставу. Також ми це зробили. Також ми слухали груфальські пісні, і це було неймовірно весело. І, звісно ж, ми прочитали просто 100 мільйонів разів цю історію, яка нам дуже і дуже сподобалася. На мою думку, це, знову ж таки, така, знаєте, інтерпретація колобка, але в головній ролі буде не колобок, а ось така смілива мишка, яка завдяки своїй такій завзятості всіх надурить. Ну і фінал тут набагато кльовіше, ніж у колобку. Сподобалось нам, це однозначно фаворит Лева. І коли я купувала цю книгу, купувала я її через Директ в Інстаграмі, я нагадалася, що я хотіла ще в них придбати там, де водяться диковиська. Також така класична книга. І вони мені тоді ще запропонували варіант, що в них є книги з незначними пошкодженнями, там цінник ззаду, ще тут, можливо, щось, віддаються набагато дешевше. І ось, відповідно, я цю книгу придбала, мені здається, за 100 з чимось гривень, ну, одним словом, в половину дешевше. Я дуже втішилася, зрозуміла, що потрібно частіше купувати через ось такі переписки в Інстаграмі, тому що останнім часом я загалом купляю переважно книги на сайтах видавництв, Але через саме сайт. А ось такі переписки, вони дозволяють дійти до якихось отаких моментів. Ну і тут буде історія про хлопчика, який посвариться з мамою і вирушить у країну диковиськ. Що його там чекає і які фінал цієї історії, ми дізнаємося з цієї книги. Мені так подобається ця ілюстрація, я просто не можу. А як ми з Левиком реготали з цього персонажа через його ніжки? <laughs> Ну, дуже класно. Також вона вже читана, перечитана в нашій скарбничці улюблених книг. Дуже вам рекомендую звернути увагу. І мені здається, це от ті книги, які будуть залишатися в вашій бібліотеці, які не будуть віддаватися по мірі того, як дитина буде виростати, а справді лишатися на майбутнє для внуків, правнуків. Ну, тобто це такий собі вклад в майбутнє. І остання дитяча книга, про яку я вам сьогодні розповім, така складна. Я її придбала у видавництві на їхньому розпродажі. В них час від часу є ось ця акція 100 книг за 100 гривень, і це «Мій дідусь став привидом». На складну тему, тему смерті. Давно хотіла придбати якусь таку книгу для Лева, щоб він розумів взагалі хід людського існування, про те, що всі люди не вічні і тому подібне. Але я не знаю, коли я буду з ним читати, тому що книга насправді класна, але ой, я сама її ледь прочитала, якщо чесно, я плакала так гірко, добре, що я її забрала з пошти, коли Лев був в садочку. Тут починається те, що дідусь хлопчика помер, тато з мамою йому розповіли те, що дідусь на небі, мама сказала, тато сказав, що він в землі, ну, тобто пояснили, як могли. Але хлопчик їм не вірить, тому що дідусь до нього прийшов у якості привида. І дідусь не може зрозуміти, чому він досі привидом, що він забув. І паралельно історії він багато всього згадує, згадує свою молодість, згадує різноманітні там свої життєві ситуації. І він не може зрозуміти, що ж не так. Але в кінці внук йому каже, що він може згадати дуже багато всього того, що він робив разом з дідусем. І в цей момент дідусь згадує, що він забув. От бачите, в мене ж знов починає тремтіти голос, я просто не можу. Він забув попрощатися зі своїм онуком. І я, якщо перший раз, коли це прочитала, якщо чесно, я так плакала. І я думаю, що це більше пов'язано з тим, що я вже є дорослою, і я вже, власне, розумію, як це все побудовано в нашому житті, що, на жаль, ми всі є смертні, і так чи інакше не може людина жити вічно. Мене гнітить питання старості, ось цього всього. Але я думаю, що таке в мене відношення, тому що в мене вже такий вік. А якщо читати цю книгу з дитиною, вона навпаки сприйме це цікаво, класно і, можливо, так навіть простіше, легше буде зрозуміти оцей весь хід людського життя. Тому подивлюся, але однозначно зараз я не буду читати це з Левом, тому що я сама не можу це читати нормально. Мене так вона не знаю, засмучує. Тому поки що її відкладу, але книга класна, майте на увазі, якщо хочете з дітьми поговорити про щось таке за допомогою книжок. А мені здається, це найкраще завжди робити за допомогою книг. Отож, такі були дитячі книги. А далі ми вже переходимо на блок з дорослими книгами, ось про які я вам розповідала ось тут, в моєму чудо-блокнотику. Але на наступній частині відео я змінюся трошки <laughs> візуально і зміниться трохи декорації, тому що відео вийшло знімати в два підходи, тому що знову мене підвів мікрофон і мені довелося перезнімати ось цю першу частину. Але я сподіваюся, вам це не зіпсує враження від перегляду відео, а можливо навіть уцікавить цю всю історію. Тож, пішли говорити про моє доросле читання. Умовно доросле читання, <laughs> як бачите, книги також такі трішки дитячі. Отож, наступна книга – це, знову ж таки, напівдитяча. Я б навіть сказала, що це Вамельбух, і це Гаррі Поттер і Чаклунський альманах. Видавництво А-ба-ба-га-ла-мага. Я думаю, що ви бачили цю їхню новинку. Знову ж таки, прекрасне видання. Але мені здається, воно потрібне для таких, знаєте, суперфанатів, вже колекціонерів, тому що чогось такого супернового ви тут не знайдете. І кажу, з якоїсь сторони, мені здається, це більш навіть така, знаєте, книжка-картинка, яку можна довго роздивлятися, знаходити тут якісь дрібнички, вона тут розповідає про багато що. І я її читала на хвилі того, що я прочитала в минулому місяці про Тома Фелтона, по той бік чарівної палички, і мені ось захотілося продовжити цю всю історію, і я взялася за читання Чаклунського альманаха Гаррі Поттера. Провела насправді класно з нею час, читала по декілька розділів в день, так для відпочинку, і це було справді надихаюче. Хоча мені не все сподобалось, але я поставила, мені здається, все одно 5 зірочок, тому що історія така, знаєте, ностальгійно приємна. Ну, це не історія, а, знову ж таки, сама книжка. Чому не сподобалось? Тому що над цією книжкою працювало багато ілюстраторів, і це насправді дуже помітно. Різні розвороти, вони по-різному виглядають, і не всі мені подобались. Наприклад, ось такий стиль мені не особливо подобався. Деякі були дуже класні. Ну, відповідно, знаєте, від сторінки до сторінки. Часом тут було щось нечитабельне, ну, тобто є тут свої певні нюанси, але, знову ж таки, якщо ви прихильник цієї історії, я впевнена, що вам сподобається. Я ось збираю всі ілюстровані книжки, які виходять по цій темі у видавництві, тому я з задоволенням, відповідно, маю її в колекції і ось познайомилася з нею. Нарешті ми переходимо до дорослого. І це «Безсмертя. Історія кохання» Дани Шварц. Друга частина дилогії. Перша частина – це була «Анатомія».
І я робила навіть окреме відео про цю книгу, настільки вона мені не сподобалася. На противагу тому, наскільки мені сподобалась перша частина, це для мене було просто шокуюче. Я не буду дуже довго про неї говорити, тому що ви можете перейти і подивитися те моє відео. Скажу одне, що перша книга, вона є з якоїсь сторони навіть самостійною історією, з відкритим фіналом. Не продовжуйте читати. Просто залишіть оцей приємний післясмак від класної, захопливої історії першої частини. Тому що в другій частині ви просто отримуєте тошнотний любовний роман з супер нереалістичними фентезійними вкрапленнями. Та якими вкрапленнями? Вони тут є повсюду. Тобто це такий нудний любовний роман з надміром фантастики. Я би сказала ось так. Тут ми отримаємо загалом відповіді на всі питання, які читач може задати, але авторка <laughs> настільки собі спростила роботу, вона настільки, не знаю, це все просто пояснювала якоюсь магією, містикою і співпадіннями, що навіть, ну я навіть не знаю, що тут додати. Якщо ви хочете послухати детальний мій відгук і без спойлерів, і спойлерами, звісно ж, переходьте в моє попереднє відео, бо я навіть не маю що більше тут додати. Ось так. Тепер буду думати, чи лишати її в колекції, бо вона гарненька і все-таки дві книги, чи все ж таки продавати. Далі книга «Матильда», на яку також є окремий огляд, і там навіть в мене був конкурс, я, напевно, вже зробила результат розіграша, і це вже ж дитяча культова історія про дівчинку, яка любить дуже сильно читати, яка нереально рахує величезні числа, яка є дуже маленькою, їй 4,5 роки, вона у віці мого левчика, але їй не пощастило народитися у родині, яка її не любить, яка до неї байдужа, і тут ми будемо спостерігати за її шляхом. І, власне, впродовж читання цієї книги у нас тут будуть з'являтися назви книг, яких читає ця дівчинка, і саме за допомогою цього мені вийшло відзняти відео «Читацький список вигаданого персонажа», відновити свою рубрику. Тож, якщо ви не бачили, переходьте і дивіться. А якщо коротко, то історія мені дуже сподобалася. Це було перше моє знайомство з цим автором. І тепер я планую і надалі продовжувати читати Роальда Дала, тому що це було попадання в моє серденько. Класна історія, буде актуальна як для дітей, так і для дорослих. Це ті книги, які мають бути у кожній бібліотеці. Фінал трилогії і фінал мого відео, і фінал мого лютого – це була історія про Бартімеуса. Моє читання таке <laughs> дуже дитяче, тому що насправді лютий був складним місяцем, і я хотіла читати щось ось таке. Я не хотіла себе нічим загружати, і мені здається, мені вдалося якимось чином себе трішки витягнути з цими історіями. Ото спочатку я прочитала Бартімеус Око Голема, і я коли починала, я думала, що я не буду читати все-таки дві книги, але все ж таки я їх прочитала, закрила свій зимовий план, тому що це було настільки захопливо, настільки цікаво, що я не могла відірвати. Історія Бартімеус – це 100% історія дорослішання одного з головних героїв Натаніеля.
І кожна книга стає такою серйознішою, такою захопливішою, тому що перша книга, вона справді дуже дитяча, друга книга, мені здається, стає такою справді вже більш підлітковою, а третя книга, мені здається, навіть такою вже дорослою. Я плакала навіть у фіналі, він розбив моє серденько, але з якоїсь сторони він є виправданим. І друга частина, знову ж таки, розповідає нам про пригоди нашого Натаніеля. І тут, окрім, власне, розповіді Бартімеуса, тому що книга побудована так, що розповідь іде від Бартімеуса Джина, від Натаніеля, хлопчика-чарівника, і ще в цій частині від Кіті, дівчинки зі спротива, яка бореться з чарівниками. Тут ми дізнаємося детальніше про її історію, як так сталося, чому вона у спротиві, які в них є певні можливості, які дають їм змогу все ж таки боротися з чарівниками, і як вони будуть пов'язані з, власне, Натаніелем. Не ж просто так от Кіті тут з'явиться. І тут взагалі буде обігруватися одна з улюблених тем моїх таких містичних, це, власне, голем. Ми можемо здогадатися по назві Око Голема. Тут він буде присутній, мені дуже подобається оця пражська містика, оця легенда. І тут от вона буде в цій історії. Тут, власне, наш Натаніель навіть буде подорожувати до Праги, тому мені сподобалося, як тут все відбувалося. А ось цій частині наш Натаніель буде взагалі вже дорослим хлопцем, якщо не помиляюся, він був тут чи 18, чи 19 років, ну Кіті точно 19, можливо, він трішки молодший. І тут він вже буде таким серйозним чарівником з серйозною посадою. І ми будемо бачити, як він буде проходити такий складний шлях трансформації своєї особистості, до чого він прийде у фіналі, ми, звісно ж, дізнаємося з цієї історії. Але це, напевно, чи не найзахопливіша книга з цих трьох. Тут ми також дізнаємось повну історію Джина Бартімеуса, і обкладинка нам натякає, що ми будемо багато тут подорожувати у Древній Єгипет. А для мене це також 100% так, люблю цю тему, тому мені було дуже цікаво це все читати. Останні 100 сторінок я просто дочитувала пізньої ночі, тому що не могла відірватися, вони ось так летіли. Ну, це чудова серія, і я насправді довго думала, яка моя серія тепер улюблена, Локвуд чи Бартімеус, тому що ж Джонатан Страуд, один з моїх улюблених письменників, це 100%. Але прийшла я до висновку, що все ж таки, напевно, Бартімеус посунув Локвуда, і тепер це улюблена моя серія, якщо говорити про цього автора, а можливо і загалом улюблена ось така підліткова фентезійна історія. Тож, якщо ви раптом, як і я, чомусь відкладували дуже багато років цю історію, просто беріть і читайте, бо це неможливо прекрасно. Якщо вас не дуже захопить перша книга, не хвилюйтеся, вона дитяча, тому що Натаніелю на той час у книзі 12 років, а далі все буде рости, розвиватися шаленими темпами. Тож, дуже рекомендую. Ось таке прочитання в мене вийшло в лютому. Розповідайте в коментарях, що ви читали.
І загалом діліться якимись враженнями від книг, про які я розповіла. Будемо, як завжди, спілкуватися. До зустрічі, па-па!